Що, йдемо до площі Ринок. Вулиця Павла Беренди. Найпростіше йти <laughs> вулицею там, де пішохідний рух. Трошки складніше, де пішохідний автомобільний. А там, де пішохідний, автомобільний і трамвайний, о, тут треба бути особливо відповідальним пішоходом. А ми йдемо в напрямку до площі Ринок. А на площі Ринок можна до когось підійти і сказати: о, скільки коштує ваш лук? А стріли ваші скільки коштують? Було би смішно. Площа Катедральна. Ну, можливо, що справді ззаді трамвай не їхав. Щось знов не видно, не чути кришнаїтів. Я до них вже так звик, кілька вечорів ми їх щодня зустрічали. Та, площа Ринок насправді ліворуч. Але ми підемо праворуч. Бачите, українці завжди радіють, коли в кадр нам потрапляють. А москалі вони теж радіють, але ніколи того не показують якось так специфічно, то можуть сказати. А, вулиця Галицька. Шановні, трошки дивіться, не кидайтесь під ноги, бо буде аварія. Вам того не треба, <laughs> мені того тим більше не треба. Повертаємо на Староєврейську. Оце наш глядач з Польщі, пан Едзьо, питав, а де у Львові є безліміти поїсти? Ну, зокрема, в Чураску є безліміти поїсти. Я не знаю, чи це хороша пропозиція. Там дуже специфічні правила. <laughs> Поки ви не з'їсте всяких намазанок, хлібів і тих, вам м'ясо реально не дадуть, а називається це безліміт м'яса. Але так, можна колись спробувати заради розваги.
Відкрився магазинчик азійської їжі. Ну, він давніше вже відкрився. Просто ми ще про нього так не розказували. Та й зараз розказувати не будемо, просто скажемо, що відкрився магазинчик азійської їжі. Насправді, якби якісь магазинчики, кафе, ресторанчики хотіли, щоб ми про них щось хороше розказали, вони завжди знають, як з нами зв'язатися. Ми би про них стільки хорошого розказали, в них би зранку до вечора люди сиділи. Ну так, знаю по тому, бо я вже про когось розказував і знаю, який був результат. Тому не думайте, що YouTube канали це от таке. Нас 100 тисяч підписників. Звичайно, всі 100 тисяч відео не подивляться, але. Саксофоніст. Так от я що мав на увазі, що ми готові розказати, показати вашу кав'ярню, кафе, ресторан та будь-що, ваш магазинчик. І сказати, що там гарно. І ми навіть нікого не обдуримо, бо ми будемо вірити, що там гарно. Кошики від Руслана Багінського. Та, в такому темпі йдемо, що так ніколи швидко не проходили. Що ми прийшли? Та ми йдемо фактично від пам'ятника Шевченка. Бачите, від пам'ятника Шевченка реально сюди зайти за 4 хвилини. Ну, тут п'яна вишня теж не заповнена. А найбільш заповнена буває у вихідні дні. Я вже казав, як от собі уявляєте, львів'яни стоять і п'ють п'яну вишню. Мусять приїхати туристи. Вдало розміщена п'яна вишня біля дерева, яке навесні квітне. Дуже гарно воно виглядає насправді. Квітень, травень, коли пора цвітіння, період. Ми тим часом, бачите, завертаємо і вже опинилися на вулиці Братів Рогатинців.
У Львові є ще одна вулиця, названа на честь братів Міхновських. А трошки далі звідси знаходиться, але в нас звідти теж колись було відео. Я так пригадую. А братів Рогатинців у нас частіше потрапляє, вона в центрі. А так теж, не втомлююсь нагадувати, у нас понад 200 львівських вулиць. Прогулянки основні, всі магістральні вулиці є. Весь центр, навколо центра все є. А можливо, так, якісь дуже на далеких районах між <laughs> панельками у нас нема прогулянок, але насправді є. Хоча менше. От звідки нема відео, справді, Рясне 2. А, при нагоді буду мати на увазі. Площа Коліївщини. А, і наша глядачка Мар'янна писала, що це одна з улюблених її площ після площі Музейної. Та, справді, тут дуже-дуже гарно. Теж подобається тим, що вона невеличка, компактненька, бо зазвичай всі розуміють площа. Отак я пам'ятаю, знайомий з Харкова був і казав: що у вас за площа? От у нас площа Леніна. Ну і де ваша площа Леніна? Ні, я не про те, що це просто площі Леніна в Харкові вже нема. І знов перетинаємо Сербську. Бачите, ми йшли Сербською в той бік, а тепер йдемо Сербською в цей бік. Так, це вулиця Кальянів. Знаєте, як я колись казав, що вулиця генераторів була у Львові, то тепер це вулиця Кальянів, вулиця братів Рогатинців. І ми вийдемо зараз на Галицьку.
Бачу.
Тобто ми справді зробили отаке коло, ну як коло, буквою П кириличною пройшли.
Зараз розкажу історію,
А, Корзо так і не працює, та тут багато чого не працює. Щоб я взявся ціллю розповісти все, що не працює, то <laughs> легше розповісти все, що працює, ніж все, що не працює, чи закрилось, чи раніше, чи скоріше, чи ще скоріше. Та, і що це ми вийшли? Ми вийшли на вулицю Галицьку.